Сьогодні я розповім вам про Тернопіль, якого немає. Коли ви чуєте назву нашого рідного міста, ви, напевне, згадаєте собі пам'ятник Тарасу Шевченку, театральний майдан, парк Топільче. Та ви ніколи не згадаєте єзуїтського чи парафіяльного костела, пам'ятника Адаму Міцкевичу чи Тернопільської ратуші. Не згадаєте, бо їх немає. Вони залишилися на фото, архівах, пам'яті старих людей та на сторінках історії. Почнемо нашу мандрівку в столітню історію з театрального майдану. Колись на цьому місці знаходилась головна керівна будівля міста Тернополя. Тернопільська ратуша існувала з середини дев'ятнадцятого століття. Це був будинок засідань бургомістра та депутатів міста. У цій будівлі працював перший бургомістр українець Володимир Лучаківський. Саме завдяки йому в Тернополі з'явилося електричне освітлення, телефон та водогін. Будівля була зруйнована у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році під час Другої світової війни. Зараз на цьому місці знаходиться пам'ятник Олександру Пушкіну, російському поетові. Хоча яке відношення він має до Тернополя? Знаходився пам'ятник Адаму Міцкевичу, який був збудований у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому року. Він був збудований з рожевого каменю та білого, і ціна його була п'ять тисяч крон. Це був польський поет, але чому саме польський? Напевно, тому, що дві третіх населення Тернополя становили поляки. Проте першому пам'ятнику Адама Міцкевича не пощастило. У перші дні встановлення української влади хтось вистрілив з карабіна і відбив йому ліву частину обличчя. Назрівав серйозний конфлікт, це дуже сильно обурило поляків, але влада вирішила розрядити ситуацію тим, що пообіцяла полякам відновити пам'ятник. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році було встановлений новий пам'ятник. Проте і він довго не простояв. Нацисти знищили і його. Ви бачите центральний універмаг міста. Сучасна будівля, торговий центр, місце, в якому завжди шумно, метушня, місце, де купляють і продають матеріальні блага. Парафіяльний костьол – римо-католицький храм у Тернополі. Він проіснував п'ятдесят один рік у центральній частині міста. Він був окрасою Тернополя на вулиці Руській.
Велична і витончена споруда вражала своєю довершеністю. шістдесятидвохметрова струнка вежа «Шпиль» домінувала над усім містом. Тернопіль не був настільки багатим, щоб дозволити собі таку красиву будівлю. Проте міська влада виділила на його будівництво триста тисяч крон, а самотужки тернополяни зібрали ще сто двадцять тисяч. У тисяча дев'ятсот восьмому році костел був освячений. Під час Першої і Другої світової війни він був частково зруйнований, проте згодом його відновили. Радянська влада оголошує, що костел знаходиться в аварійному стані. Але справжня причина аварійного стану крилася у тому, що собор стояв у самому центрі міста, на очах у більшовиків, для котрих це не була святиня, а просто культова споруда. Вказаний костел підлягає знесенню, і на цьому місці повинен був бути центральний міський парк. Вирок було підписано. Спочатку зняли вежу, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році кілька днів лунали вибухи. Це підривали парафіяльний костел. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році до річниці Жовтневої революції на цьому місці відкрили універмаг. Зараз ми знаходимося на невеличкій спадистій вулиці Юліана Опільського. Як бачите, на цій вулиці залишилося все, як і колись. Оця будівля. За мною ви можете бачити сіру будівлю п'ятої школи. Проте магазину «Галія» тут не було. Тут знаходився єзуїтський костел, найменший костел у Тернополі. Довжина споруди становила сорок два метри, а ширина сімнадцять метрів. Костел був освячений у тисяча дев'ятсот першому році. Тут було просторе місце для процесій. Під час Першої світової війни костел закрили через те, що ченців звинувачували у тому, що вони переховували в'язнів, і відкрився він лише у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Під час Другої світової війни костел був наполовину зруйнований. Після війни більшовики вирішили знести цю споруду, а на місці її відкрити швейну фабрику, яка не збереглася до наших днів. Проте зараз тут розташований магазин «Галія». Із архітектурних пам'яток до нас дійшла тільки оця арка. Також ходить легенда, що над цією будівлею вночі можна почути звуки органу. Зустрінемося біля пам'ятника Адаму Міцкевичу чи підемо на вечірню службу у єзуїтський костел, такого ми більше не скажемо і не почуємо. Сто років для історії – це дуже мало. Проте це дуже багато для одного маленького міста.